І всім привіт, друзі, з вами я, Fraer04ik, або Fraer04ik, і сьогодні ми будемо останній раз рахувати, скільки всього декоративного транспорту в Stalker Тінь Чорнобилю. І це вже нарешті, нарешті остання частина, бо я вже, якщо чесно, задовбався рахувати цей транспорт, літати на деморекорді, ну і так далі. Самі знаєте, рахувати якийсь там транспорт, який лежить за картою, ну мені не треба, якщо чесно. Ну добре, сьогодні, да, остання частина, як ми рахуємо, скільки всього транспорту в Stalker Тінь Чорнобилю. Так що, думаю, вже починати. Але щоб рахувати транспорт, нам треба якісь правила. Так що ось. Перший. Рахуйте лише декор. Транспорт, яким неможливо керувати або взаємодіяти напряму. Якщо це просто об'єкт на локації, він зараховується. Добре, може вам стало нудно, поки я так говорю, так що ось всі правила. Так, у нас на черзі Янтар. Рахував я техніку буквально 5 хвилин, і ось що я нарахував. ГАЗ-53 2 одиниці, Т-170 1 одиниця, ЗІЛ-130 1 одиниця, Мі-6 1 одиниця, автобус ЛАЗ 2 штуки, КАМАЗ 2 штуки, Бобік 1, пожежний ЗІЛ-131 1 штука, Жигуль 1 штука, якісь екскаваторки, я не знаю, 1 штука, ЗІЛ-131 1 штука, Запорожець 1 одиниця і БТР-70 1 одиниця. Переходимо далі. На радарі ж дуже багато техніки було, так що ось що я знайшов. ЗІЛ-131 6 штук, ЗІЛ-133 одиниці, буханки аж 5, КАВЗ 1, Бобік 3, Мі-6 1, танк 1, Москвич 1, БТР-72 штуки, КАМАЗ 2, ГАЗ-53 2 одиниці, Ніва 1, Запорожець 1, ЛАЗ 1, Т-170 1 штука і ЧМ-3 1 одиниця. Переходимо до Прип'яті. І так, автобус ЛАЗ 11 штук, ескаватор 1 штука, ГАЗ-53 8 одиниць, ЗІЛ-130 9 штук, Ніва 18, Москвич 13, ВАЗ 7, Бобік 10 штук, Буханка 7, ЗАЗ 11, КАМАЗ 6, ЗІЛ-131 14, Мі-24 2 штуки і пожежний ЗІЛ-131 2 штуки. Мабуть, на цій локації саме найбільше транспорту. ЧАЕС. Запорожець 2 штуки, танчики 2, Бобіка 3, ЗІЛ-131 3 штуки, БТР-70 10 штук, ГАЗ-53 1 штука, Мі-24 аж 6 одиниць, КАМАЗ 2, пожежний ЗІЛ-131 3 штуки, КАВЗ 1, ЛАЗ 1, ЧМ-3 2 штуки, ЗІЛ-131 7 штук, ВАЗ 1, Москвич 1, Т-173 штуки, ескаватор 1 одиниця, 2Т-116 1 штука і ГАЗ-66 1 штука.
Ой, боже, нарешті я дорахував цей весь транспорт, боже мій. І зараз я вам покажу, як я виглядав, коли рахував весь транспорт. Ось такий відос у нас получився. Ну, думаю, пойдет. Якщо вам сподобалась сама рубрика, самий контент, то можете поставити лайк там або навіть підписатись. Ну, я вас не заставляю. Це ваше бажання. Ну, якщо хочете, можете заходити в мій Telegram-канал. З вами був я, Fraer04ik, або Fraer04ik, і всім до свидос.